Шановні колеги, дозвольте мені представити свою також доповідь. Від чого важливо захищати пацієнта з фібриляцією передсердь, окрім інсульту? А, ну, ми дуже багато вже з вами а, розповідали, і сьогодні є доповіді відносно фібриляції передсердь, треба робити профілактику інсульту, і ай-яй-яй, інсульти, інсульти, інсульти. Але чи тільки інсульту, розвитку інсульту загрожує фібриляція передсердь? Ми з вами знаємо, що так, є фібриляція передсердь, є незалежним фактором ризику інсульту, але не лише інсульту, але інфаркту міокарда. І, перш за все, це, мабуть, може бути філософське питання, тому що а, фібриляція передсердь це може бути проявом, проявом ішемічної хвороби серця. І найчастіше так є, але не тільки. Не завжди фібриляція передсердь є проявом ішемічної хвороби серця. І ми це з вами розуміємо. Але вона може бути все ж таки незалежним фактором ризику розвитку інфаркту міокарда. Тому що на вісімдесят процентів більше, на вісімдесят процентів більше фібриляція передсердь впливає у тих хворих, у яких є фібриляція передсердь, розвивається інфаркт міокарда. І у пацієнтів з фібриляцією передсердь та високим ризиком інсульту зі шкалою ЧАДС два ВАС два більше єдиниці, ризик інфаркту міокарда зростав на дев'яносто п'ять процентів. Ну і супутня ішемічна хвороба обов'язково є у пацієнтів з фібриляцією передсердь, і ризик розвитку буде збільшуватися майже в п'ять разів. Ну, ви знаєте, на мій погляд, шість із десяти, ми бачимо з вами це міжнародні дані, англомовні дані, але, мабуть, все ж таки навіть і більше. В нашій прак-, в моїй практиці, на жаль, це більше. Все ж, може, до мене приходять хворі з ішемічною хворобою серця, а я не бачу все ж таки хворих з пороками, і які бачать ревматологи, або з іншими захворюваннями, але це теж буде впливати на розвиток інфаркту міокарда, фібриляція передсердь у таких хворих.
Ну, за даними метааналізу, да, чотири ключових рандомізованих клінічних дослідження нових антикоагулянтів, велика частина смертей була обумовлена ускладненнями захворюваннями серця або не інсультами, або кровотечами. Дуже багато таких проблем, куди ми, кардіологи, втручаємося, і можуть спитати і ендокринологи, і неврологи, і нефрологи, ну всі, хто завгодно, чого кардіолог починає піднімати цю проблему. Але тому що сорок шість процентів, під половина всіх хворих, інших, які хочете захворювання, на жаль, вони якраз гинуть від інсульту. І ось профілактика інс-, від інфаркту, і ось профілактика інфаркту якраз і є, є нашою роботою, роботою кардіологів. При збільшенні суми балів шкали ЧАД два, ВАС два, ВАС-С, окрім ризику інсульту, зростав і ризик інфаркту міокарда у хворих з фібриляцією передсердь та факторами ризику. Ви знаєте, шановні колеги, ми зараз з вами говоримо про високі матерії. Ну, я би дуже-дуже просила, щоб зараз сімейні лікарі і терапевти написали в Ютубі, в чаті, хто з вас, от тільки по-чесному, хто з вас в своїй рутинній практиці у хворих з фібриляцією передсердь ставить бали за шкалою ЧАДС два, ДАС два, ВАС-С. Тому що, ну, прийшла я на обход в наше відділення, відділення клінічної лікарні. Молоді лікарі, дівчата, гарні, розумні, розумні, так, але, але вибачте, коли я питаю, а чому ви не поставили оце фібриляція передсердь хворий, а за шкалою ба, кількість балів, скільки тут кількість балів? Ну, а мені відповідають, ну, це у нас там є кардіолог, ось, ось він і ставить. А кардіолог був у відпустці. І ніхто не ставить, і ніхто не звертає уваги ні на шкалу Хасблед. Ніхто не звертає в реальній практиці, вибачте мене за такі слова, на шкалу ЧАДС два, ВАС, на ризик розвитку інсульту. Шановні колеги, це робиться все для вас. І ці лекції ми читаємо для вас. І мені дуже-дуже боляче, коли я бачу в реальній практиці у терапевтів, навіть у терапевтів, навіть в клініці другого рівня, Я бачу таке відношення до рекомендацій, міжнародних рекомендацій, українських рекомендацій, коли лікарі не ставлять терапевтичного профілю, не ставлять бали за такою шкалою. Ну, вибачте, це реалії нашого життя. Ось, і я сподіваюся, ми дуже багато читаємо лекцій, дуже багато ставимо все ж таки і сертифікати видаємо, і питання, тести робимо. Але на тести відповідають, всі відповідають на тести взагалі, але в практиці ми це не робимо з вами. Вже кардіологи це роблять. Кардіологи, я сподіваюся, всі роблять, і це нормально. Я сподіваюся, що все ж таки навіть терапевти другого рівня клінічних лікарень теж будуть робити, навіть в столиці міста Києва. Добре, ну це філософія. Але ми бачимо з вами, скільки, чим більше балів, балів за цією шкалою, збільшується ризик інфаркту міокарда, а не тільки інсульту. І шкала два МЕЙС для оцінки ризику розвитку важких ускладнень серцево-судинних захворювань у хворих з фібриляцією передсердь. І знову ж таки, від кількості балів ми можемо з вами високий ризик бачити. Наприклад, хронічна серцева недостатність, фракція викида менше або рівно, рівно сорок відсотків фракція викиду, ну, зі зниженою фракцією викиду, да? Хворий. Кількість балів один за шкалою МЕЙС. Інфаркт міокарда або реваскуляризація міокарда в анамнезі була. Були стентування або аортокоронарне шунтування. Один бал. Метаболічний синдром, дивіться, метаболічний синдром два бала. два бали. Вік більше, ніж сімдесят п'ять років, два бали. І тромбоемболічне ускладнення в анамнезі один бал. І якщо ми з вами бачимо більше або равно трьох балів, то це високий ризик розвитку серцево-судинних захворювань у хворих з фібриляцією передсердь за шкалою два МЕЙС. Що нам кажуть керівництва Європейського товариства кардіологів відносно а, застосування нових антикоагулянтів або все ж таки антагоніст вітаміна К для профілактики інсульту? Для профілактики інсульту у хворих на фібриляцію передсердь рекомендується надавати перевагу новим антикоагулянтам, ані антагоністам вітаміна К. І ми бачимо клас перший, рівень А. Це найбільш високий рівень.
А антиагрегантна терапія, монотерапія аспірином чи в комбінації з клопідогрелем не рекомендуються для профілактики інсульту у хворих з фібриляцією передсердь три А. Таким чином, терапія аспірином не рекомендується для профілактики інсульту у пацієнтів з неклапаною фібриляцією передсердь, зокрема у пацієнтів похилого віку та пацієнтів з високим ризиком кровотечі. Яка частота ішемічних інсультів при терапії аспірином у пацієнтів з фібриляцією передсердь в залежності від суми балів за шкалою ЧАДС два ДАС два С? І ми бачимо з вами, частота ішемічних інсультів зростає. А чи потрібно пацієнту з неклапаною фібриляцією передсердь та ішемічною хворобою серця для профілактики інсульту призначати і ацетилсаліцилову кислоту, і новий антикоагулянт? Що робити? Пацієнт сімдесят п'ять років. Скарги. На рідке серцебиття, але відчуває перебої. А слабкі, запаморочень не було. Анамнез хвороби. Гіпертонічна хвороба десять років, ішемічна хвороба серця та фібриляція передсердь п'ять років, варфарин приймає, раніше аспірин з клопідогрелем, хронічна венозна недостатність другої ступеня, транзиторна ішемічна атака була п'ять років тому назад. Відомо, алкоголь, куріння заперечує, туберкульоз був і колись у дитинці під час війни Другої світової, і П Ц Р негативний. Об'єктивні дані. Стан незадовільний. Деятельність серця аритмічна, пульс сорок три, сорок три пульс. Ч С С тридцять вісім, артеріальний тиск сто десять на шістдесят, дихання везикулярне, хрипів немає, печінка у края реберної дуги, живіт м'який, безболісний, набряків немає. Ну, отакий пацієнт, яких у нас з вами дуже багато. Які аналізи, біохімічні аналізи? Калій, натрій норма, глікований гемоглобін п'ять сімдесят три. Норма, тропонін е, негативний, але про Б Н П тисяча двісті двадцять три підвищений і високо підвищений. Далі, протромбіновий час дванадцять і шість, протромбін за Квіком вісімдесят три, міжнародна М Н О один і один. Він приймає варфарин, в нього один і один М Н О. Тромбоцити сто сімдесят вісім, активований частковий тромбопластичний тридцять три і сім. Креатинін сімдесят п'ять, глюкоза п'ять і один. Функціональні методи дослідження ми бачимо з вами, фракція викиду п'ятдесят відсотків, збережена. Гіпокінез стінок немає.
Мітральна недостатність один, два, трикуспідальна недостатність два, легенева гіпертензія два, аортальний клапан два плюса, ліве передсердя сорок п'ять розміри, задня стінка один і три, гіпертрофія лівого шлуночка є, і М Ж П один і два, ну, не порахували індекс маси міокарда. Що бачимо? Бачимо з вами ми фібриляцію передсердь і навіть бігемінію, ну, не бі, можу сказати, часто, але вона не така вже і часта. Ми бачимо з вами холтер, і на холтері ми бачимо з вами загальна шлуночкова екстрасистолія, це буде В С П тисяча сімсот шістнадцять, але це все ж таки не так і, і багато, але наджелудочкова п'ятсот сорок сім. Давайте оцінимо ризик інсульту. Який ризик інсульту у такого хворого? Артеріальна гіпертензія плюс один бал по шкалі час два ВАС два. А сімдесят п'ять років і старше два бала. Інсульт, транзиторна ішемічна атака була п'ять років тому назад, плюс два бала. Судинне захворювання. Була хронічна венозна недостатність, плюс один бал. Таким чином, ризик інсульту двадцять відсотків. У кожного п'ятого з такими даними буде інсульт. Діагноз. Ішемічна хвороба серця, дифузний кардіосклероз, постійна форма фібриляції передсердь. За шкалою час два, ВАС два, ВАС С сім балів. Ми з вами нарахували сім балів. Хасблед чотири бали буде. Желудочкова екстрасистолія все ж таки бігемінія, синдром слабості синусового узла, синусова брадикардія, еквівалентна синкопа, імплантація, навіть поставили водій ритму, кардіостимулятор. І так, гіпертонічна хвороба три, три, гіпертензивне серце, концентрична гіпертрофія, бачили з вами на ехо, і ризик чотири. Ес ен два зі збереженою фракцією викиду по Нью-Йоркській три. Як будемо лікувати? Шановні колеги, я поставила Ксарелто. двадцять міліграм під час їжі, перш за все. Далі. Далі сакубітрил з валсартаном. п'ятдесят міліграм два рази на добу. Під контролем артеріального тиску будемо збільшувати дозу. Аторвастатин, а вже ж і дапагліфлозин десять міліграм один раз на добу. Це наші наріжні, наріжні камені відносно лікування серцевої недостатності, тому що ми бачили про бі ен пі з вами, який тисяча двісті сімдесят про бі ен пі у такого хворого, тому ми лікуємо такого хворого, лікуємо ішемічну хворобу серця і профілактику інсульту. Але це не тільки профілактика інсульту, це профілактика і е, інфаркту міокарда.
Відновлення терапії новим антикоагулянтом після внутрішньочерепного кровопливу. Ми хвилюємося з вами, ми боїмося з вами внутрішньочерепного кровопливу на ксарельті. Так, можна, але давайте подивимося, коли треба припиняти, а коли не треба. Відсутні зворотні а, ліковані причини кровотечі, мультицеребральними кровотечі, тяжкий інтракраніальний гемораж, старший вік. Ну, старший вік сімдесят п'ять. сімдесят п'ять, чого, навіщо нам його боятися? Пацієнту з фібриляцією передсердь для ішемічної хвороби серця, що не зазнав реваскуляризації для профілактики інсульту, достатньо монотерапії нового антикоагулянту. Це Європейське товариство кардіологів рекомендація. European Heart Journal, двадцятий рік. Що написано? В актуальних клінічних рекомендаціях немає окремих вказівок щодо антитромботичної терапії пацієнтів з неклапаною фібриляцією передсердь та ішемічною хворобою серця, які не піддавалися реваскуляризації. Тобто терапія призначається за тими ж принципами, що й в цілому при неклапаної фібриляції передсердь. Тому сьогодні, коли ми робимо профілактику інсульту, ми з вами робимо профілактику інфаркту у таких хворих. Ну, кращий захист пацієнтів з фібриляцією передсердь – це зниження ризику інсульту при застосуванні ксарелту у порівнянні з антагоністом вітаміна К. Ну, дослідження РОКЕТ. Ми все дуже багато разів вже дослідження РОКЕТ е, е, показували. Але що найголовніше, на мій погляд, що середній вік сімдесят три роки, що це були люди похилого, ну і навіть старечого, похилого віку, розумієте? І якраз рівароксабан, якраз рівароксабан, якраз ксарелта е, і в, е, зробив профілактику. А подивіться, в середній бал був навіть три цілих п'ять десятих. В інших дослідженнях все ж таки два, два з чимось, але три цілих п'ять десятих – це дуже важливо. Це дуже важкі хворі. Якщо в нашого хворого було сім балів, то дай Бог, щоб йому допомогло профілактика все ж таки три цілих п'ять десятих, а не тільки два і там два і один. Сприятливі показники безпеки ксарелту, отримані серед пацієнтів з фібриляцією передсердь різного віку та ризику кровотеч. І знову ж ми бачимо з вами, що якщо порівняти варфарин ксарелта, то ну, кровотечі із життєво важливих органів, да, то все ж таки буде зменшена. Буде зменшена на тридцять один процент. Так? Черепно-мозгові на тридцять три відсотки, фатальні кровотечі на п'ятдесят відсотків. І для похилого віку це дуже важливо.
Ксарелто – антикоагулянт, який допоможе знизити ризик не лише інсульту, а й інфаркту міокарда. І ось ми бачимо. І ми бачимо це дослідження ще дві тисячі дванадцятого року у порівнянні Ксарелто, апіксабан, дабігатран. Прямий метааналіз, результати прямого метааналізу двадцяти восьми е, клінічних досліджень. Що ми бачимо? Зниження на двадцять два відсотки. На двадцять два відсотки знижилась ризик гострого коронарного синдрому. Апіксабан не впливає, дабігатран було збільшення. На двадцять два відсотки на Ксарелто було зниження. Відносний ризик розвитку інфаркту міокарда при застосуванні нового антикоагулянту у порівнянні з антагоністом вітаміна К за даними великого метааналізу. І знову бачимо. Бачимо, що рівароксабан а, все ж таки була краще, ніж а, інші препарати. Застосування Ксарелта за даними великого метааналізу асоціюється з низьким ризиком розвитку інфаркту міокарда. І знову ж таки тридцять один відсоток. У ривароксабана зниження я раз, у порівнянні з едоксабан, апіксабан, рівароксабан. Які ж дані мета, великих метааналізів клінічних досліджень підтверджують зниження ризику інфаркту міокарда, гострого коронарного синдрому у пацієнтів при застосуванні Ксарелта? Бачимо, бачимо на двадцять два відсотки, на дев'ятнадцять відсотків, на вісімнадцять відсотків, на двадцять один відсоток метааналіз двадцяти восьми досліджень. Ну, більше, ніж кожен п'ятий, кожен третій був захищен, був захищений. Ймовірність дев'яносто відсотків, з ймовірністю дев'яносто відсотків Ксарелто був визнаний найкращим препаратом для профілактики інфаркту міокарда за результатами аналізом Сукра. Ривароксабан двадцять міліграм або п'ятнадцять міліграм. Ну, п'ятнадцять міліграм ми пам'ятаємо з вами, якщо швидкість клубочкової фільтрації менше, ніж шістдесят, а буде п'ятдесят дев'ять і менше. І ми бачимо з вами, наскільки знижується ризик все ж таки інфаркту міокарда. І дев'яносто, дев'яносто дев'ять, дев'яносто, багато. При застосуванні Ксарелта спостерігається зниження ризику не тільки інсульту, а й тромботичних ускладнень. Які тромботичні ускладнення? Це може бути і в коронарних, і в периферичних судинах. Ну, а вже ж, периферичні судини ми бачимо з вами на п'ятдесят шість відсотків, да? Зменшились тромбоускладнення за допомогою Ксарелта. І ми бачимо зниження ризику і ампутації нижніх кінцівок, і реваскуляризації потребності в реваскуляризації у таких хворих. А крім того, на двадцять відсотків кожен п'ятий, а навіть двадцять вісім клінічних досліджень рандомізованих, да, метааналіз був двадцять вісім навіть процентів. І двадцять один процент зниження ризику інсульту, системної емболії у пацієнтів з фібриляцією передсердь. Шановні колеги, дякую за увагу. В мене все.